Дня. Перед вами перфоратори Bosch професійні, самі дешеві. Раніше це була серія два двадцять чотири D і два двадцять чотири D F. Зараз вони були зняті з виробництва, випускались в Німеччині. Тепер виробництво перенесло в Китай і відбулися деякі зміни. Спочатку випускався такий перфоратор, він назвався як G B H два двадцять чотири D R E, а тепер вже назва стала G B H двісті сорок. Ну, що виробник декларує, які зміни винайшли? В зв'язку з тим, що два двадцять чотири D мав такий незначний дефект або значний дефект, що нагрівався при довгій роботі, тут е, трошки змінений корпус, що призвело, що він менш нагрівається, хоча і виробляється в Китаї. Е, що ще зміна? Зміна е, в самому сам патрон. Якщо ви візьмете D F R G B H двісті сорок, ну, він називається F зараз, G B H двісті сорок, то патрон такий самий, як і в два двадцять шість D F R, бачите? Тепер точ-точ такий, тобто вони однакові. Це дуже зручно, тому що раніше в два двадцять чотири D патрони відрізнялися, і у людей були, ну, невеликі недорозуміння. Крім того, які ще різниця? Сверлильний патрон, що в двісті сорок F, що в два двадцять шість D F R той самий. Тут йде в два двадцять шість серветка, в двадцять четвертих нема. Тут залізний ограничитель, тут пластиковий. Ну так, в принципі, звісно, два двадцять шість німецького виробництва. Він більш потужний, ну і, звісно, більш дорогий. Ну, він, це хіт, він користується найбільшим попитом. А два двадцять чотири тільки завойовують ринок, який зараз називається G B H двісті сорок. Сподіваюсь, що вони будуть гарно працювати. Зверніть увагу, що сверлильні патрони однакові і в F. От подивіться назву, хто як каже, рьом чи рьох. Ось. І такий самий і в два двадцять шість D F R. Ось і вся між ними різниця. Крім того, ящик ще трошки менший все ж таки в два двадцять, в двадцять четвертому, ніж у двадцять шостому. В двадцять шостому трошки більше ящик. Все, ось і весь огляд. Купляйте у мене Bosch, беріть в прокат. Bosch найкращий. До побачення.